Малята, доброго дня! Щоб дізнатися, про що піде мова, вам віршик. Зима – це радість, лижі, сміх, це ковзанка, це гірка, сніг, фортеці, сніжки – це розваги. В зими свої є переваги. Але дорога, безперечна, зимою дуже небезпечна, тому що слизько всім на втіху, та водієві не до сміху. Дорога, як каток, блищить, машину тут не зупинить. Згори, як на санках несеться, під горку вже й не добереться. В зимовий час, та що й казати, дорогу треба посипати, усе робити до пуття, щоб відбувалося тертя. А пішоходи пильні будьте, дорожніх правил не забудьте. Давайте, малята, запам'ятаємо правила. Що ж треба знати? Правила пішохода. Коли ви рухаєтесь по тротуару, то не поспішайте, не біжіть, бо можете посковзнутися і впасти. Ніколи не ковзайтеся, щоб не збити інших людей, які рухаються поруч, щоб ненароком не виїхати на проїжджу частину, бо це дуже небезпечно. Не ходіть, діти, дуже близько біля краю тротуару, щоб вас не зачепила машина. Ви ніколи не перебігайте дорогу, навіть коли немає транспорту, бо по слизькій дорогі бігти небезпечно. А тепер скажіть мені, малята, чому взимку на дорозі треба бути дуже уважним? Як треба взимку рухатися по тротуару? Як треба взимку переходити дорогу? Чому взимку не можна влаштовувати ігри поблизу дороги та на тихих вулицях?
Чому не треба проявляти геройство на дорогах? Я гадаю, малята, що ви все зрозуміли, все запам'ятали, будете дуже-дуже обережними і не потрапите у біду. Всім дякую, до побачення. Бережіть себе.